Наступна головоломка. У нас є така рівність. 5 помножити на 3 9, додати 8. Наша рівність неправильна. Нам потрібно перемістити один день серник, щоб наша рівність була правильна. Тобто, щоб ліва частина зрівнювала правій частині. Це є досить простенька математична задачка, з якою без проблем справляються як діти, так і дорослі. І ось, хто гарно логічно мислить, без проблем справляється з вирішенням даного завдання. Нам потрібно перемістити один сирник, щоб наша рівність була правильна. Тому ставимо відео на паузу, думаємо, і коли ви знайдете правильне вирішення даного завдання, ви можете продовжити перегляд даного відео, щоб переконатись, що ви правильно справились з завданням. Нам потрібно перемістити один сирник, щоб наша рівність була правильною. Як вирішується дана задачка? Для цього нам достатньо перемістити ось цей сирник ось сюди. І тепер, коли ми перевіримо умову, 6 помножити на 3 буде 18, 9 додати 9 буде 18. 18 дорівнює 18. Наша рівність рівна. Задачку виконано, головоломка вирішена.